Територія Євразії заселена людьми з давніх часів. Материк разом з Африкою вважають колискою багатьох давніх цивілізацій, які відігравали важливу роль у розвитку людства. Це найбільш населений материк. На материку проживає майже 70% усіх жителів земної кулі. Середня густота населення майже 100 осіб на 1 км квадратний, що у два рази більше середньосвітового показника 52 особи на 1 км квадратний. У Євразії населення розміщено дуже нерівномірно. У Європі, на відміну від Азії, немає незаселених територій. Найбільш заселене узбережжя Атлантичного океану, де переважає міське населення. Окремі міста неухильно розростаються, зливаються з передмістями і утворюють суцільну міську забудову. В Азії спостерігаються великі контрасти природних умов і, відповідно, розселення людей. У рівнинних районах, долинах річок, на приморських низовинах густота населення сягає 1000-1500 осіб на 1 км квадратний. У пустелях, високо в горах, в районах різко континентального клімату густота населення становить 2 особи на 1 км квадратний. Монако – це країна з найбільшою густотою населення – 16 923 особи на 1 км квадратний. Держава з найменшою густотою населення – Монголія з позначкою 1,7 осіб на кілометр квадратний. Переважна більшість населення Євразії – жителі міст. Із майже 500 міст-мільйонерів світу половина розміщена в Євразії. З них найбільше в Китаї. В Японії на узбережжі острова Хонсю утворився мегаполіс Токайдо, в якому проживає близько 70 мільйонів осіб.